Привіт, друзі! Сьогодні говоримо з ветераном російсько-української війни, який після важкого поранення не опустив рук, а започатковує власний бізнес. Євген Смага у передачі «Наші люди».
Після першого танкового бою біля епіцентру я вирішив, що більш потрібен хлопцям на передку, як то кажуть, при захисті, ніж в тилу. Ми пішли з сусідом до військкомату, нас мобілізували, і в той же день ми вже були на околиці Чернігова. 120-та міна прилетіла в те місце, де ми були в окопі, і осколки всі пішли вниз, і одним прильотом було і поранено, і вбито 5 чоловік. Ще не навчившися гарно ходити, вже тоді я хотів бігати. Я вже тоді хотів спортивний протез. Якщо ти займаєшся спортом, то тобі це потрібно. Якщо ти не займаєшся, то виділити якусь певну суму для того, щоб твій там спортивний протез десь пилью припадав вдома під диваном, чи, ну, це я так образно кажучи, тобі це не потрібно. То в гори ходив для збору коштів побратимам для підтримки. То на змагання кудись поїхав, то там марафон відбувався в Вашингтоні. Працював до повномасштабної війни водієм, займався пасажирськими перевезеннями. Потрапив до війська тоді, коли вже побачив такі стички наших захисників першої танкової бригади із ворогом, з противником. Після першого танкового бою біля епіцентру я вирішив, що більш потрібен хлопцям на передку, як то кажуть, при захисті, ніж в тилу. До цього такої вже спеціальності військової я не мав, але служив в армії, строкову службу, був командиром взводу, мав, скажімо так, мінімальний досвід там поводження зі зброєю. А там вже на місці, як то кажуть, побратими, які більш досвідчені, командири вже показували, розказували, як все правильно, як працювати зі зброєю. Так, 3 березня після танкового бою, десь через пару днів ми пішли з сусідом до військкомату, нас мобілізували, і в той же день ми вже були на околиці Чернігова, саме в Новоселівці. В прямому бою я участь не брав. Ми стояли на першій лінії оборони, а виходили на нульову лінію до хлопців на підсилення для відсічі ДРГ. Групи ДРГ заходили через день, майже через день. Ну, за цей невеликий період, скільки я був із побратимами На захисті Чернігова декілька разів виходили на підсилення на нуль до хлопців, а так готували позиції для відсічі атак, якщо, ну, мені не, скажімо так, не вдалося не дочекатися, а, скажімо так, бути присутнім уже тоді, коли пішов повномасштабний наступ і хлопцям довелося відійти трохи там десь до переправи. 14 березня почався близько, десь в обід, близько другої години такий щільний мінометний обстріл. Командир роти дав наказ нам спуститися в укриття. Це був критий окоп такий, десь метрів 50-70. Десь після години обстрілу 120-та міна прилетіла в те місце, де ми були в окопі, і осколки всі пішли вниз. І, значить, одним прильотом було і поранено, і вбито 5 чоловік. В общем, троє трьохсотих, двоє двохсотих, але хлопець Олег помер після 2 місяців лікування в лікарні. Ще коли я протезувався із директором протезного центру в Києві, я спілкувався і просив, щоб він саме мене сконтактував з хлопцями, які займаються спортом, тому що вже тоді, ще не навчившися гарно ходити, вже тоді я хотів бігати. Я вже тоді хотів спортивний протез і знав про процедуру, що через рік після первинного протезування я можу зібрати документи, подати на спортивне протезування, і якщо комісія вирішить, що це мені потрібно, ну, тобто вирішить, як вони вирішують, якщо ти займаєшся спортом, то тобі це потрібно. Якщо ти не займаєшся, то виділити якусь певну суму для того, щоб твій там спортивний протез десь пилью припадав вдома під диваном, чи, ну, це я так образно кажучи, тобі це не потрібно. Почав займатися, ну, тобто Андрій мені дав контакт <clears throat> хлопців із Чернігова. Я не пам'ятаю вже, чи зателефонував, чи написав в месенджері. Ми сконтактувалися, прийшли на перше тренування і з тих пір 4 рази в тиждень. Ну, бувають моменти, коли там десь пропустив або якісь, скажімо так, от я, наприклад, то в гори ходив для збору коштів побратимам для підтримки, то на змагання кудись поїхав, то там марафон відбувався в Вашингтоні, то я трохи пропустив, зараз втратив таку фізичну форму, вже відновлююсь, звичайно, потроху. Готуюсь зараз до змагань United States Air Force Race. Це вже локацію не буду казати, буде з 1 по 15 грудня збір. Там близько 250 чоловік вже подали заявки, а відберуть 30. Це буде команда сформована.
І змагання ці Air Force відбудуться в Штатах в березні місяці з 1 по 15 чи 18 березня <clears throat> в наступному році. Працюю в таксі. Ну, останнім часом у мене немає часу в таксі так плотно попрацювати. Я вже забувся, коли я цілий тиждень там з понеділка по п'ятницю, <laughs> грубо кажучи, відпрацював. То змагання, то навчання. Зараз навчаюсь саме сюди в агенцію, приходжу навчатися всьому, що стосується там грантів, написання, що стосується бізнес-планів, що стосується власної справи. Ну, на це потрібен час, і таксі трошки відходить <laughs> на, скажімо так, на дальній план. Ще вивчаю англійську буквально 2 місяці. Тому самозайнятість така, що, ну, немає поки що можливості повноцінно працювати, як то кажуть, в таксі. А так, ну, ці буквально 2 місяці тому я 5 днів зранку до вечора присвячував собі себе цій роботі. Це буде мийка самообслуговування. Є земельна ділянка, потроху займаюся плануванням саме території. Паркан наразі будуть встановлювати. Ну, тобто все до цього йде. Навчаюсь тут для того, щоб розуміти, що потрібно робити в бізнесі для того, щоб він процвітав, щоб він працював. Яка зараз, наприклад, от я один грант захистив, отримав один грант. Планую ще податись на з нового року, можливо, якісь будуть нові пропозиції, грантодавці будуть проводити ці всі, ну, збирати заявки, то я буду намагатися отримати ще грант. Протез я отримав, протезування, все повністю лікування за державний кошт. Ну, я більше, скажімо так, отримую реабілітацію від спорту. Ну, це самозайнятість, це те, що мені подобається. Мене туди за ухо ніхто не тяне і, слава Богу, ніхто не виганяє. Подобається, будь ласка, займайся, приймай участь. Якщо досяг якихось результатів, якогось рівня, будь ласка, покажи. Якщо ми, скажімо так, ну це я маю на увазі ми, це суддів. <laughs> Якщо ми, скажімо так, зрозуміємо, що ти один з найкращих, будь ласка, поїдеш сюди. Якщо ні, будь ласка, продовжуй займатися. Від держави. Ну, а що мені ще від держави потрібно? Я не знаю. Ну, я живу собі, розраховую на себе. Я зараз маю групу інвалідності другої групи, мені платять пенсію. Ну, якщо це стосується допомоги, то це, можливо, допомога така є.